Це українське місто Нововолинськ, в якому проживає п'ятдесят сім тисяч мешканців. Внаслідок атак на енергетичну інфраструктуру України у дві тисячі двадцять другому році на місто та всю країну чекав важкий опалювальний сезон. Ліміти на використання природного газу не покривали потреби міста, що могло призвести до зростання ціни на енергоносії. Аби зменшити ризики та успішно завершити цей опалювальний сезон, а також підготуватись до зими дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий, громада міста подбала про реновацію котелень.
В рамках проекту просування енергоефективності та імплементації директиви Європейського Союзу з енергоефективності в Україні в місті Нововолинськ наша програма здійснила один з перших демонстраційних проєктів. Варто зазначити, що ці проекти впроваджуються тими містами, які до цього проводили системну роботу з енергетичного менеджменту та енергетичного планування і чітко бачать і розуміють, як буде розвиватись в цій сфері їхнє місто. Саме ця системна робота і дозволить українським містам залучати більше і більше коштів для свого розвитку та для відбудови тим, кому потрібно відбудовуватися.
Перш за все хочу подякувати програмі за допомогу в реалізації цього проекту. Це дозволило нам стабільніше відчувати себе під час проходження опалювального періоду двадцять другого двадцять третього року. Ми зекономили сто сорок тисяч кубометрів газу. Дякуємо платникам податків Німеччини і Швейцарії за те, що вони дали можливість нам реалізувати цей проект на двох наших котельнях. Це дозволило нам стабільно забезпечувати теплом населення міста Нововолинська.
Це вже друга переобладнана за підтримки проєкту котельня міста, що працює на твердому паливі. Встановлені тут котли можуть працювати на декількох видах палива, а їхні екологічні характеристики відповідають європейським стандартам. А головне, впроваджені заходи дали змогу не збільшувати тариф для населення.
У нас є план розвитку нашого підприємства «Теплокомуненерго». Згідно цієї програми, з дев'ятнадцятого року ми впроваджуємо різні заходи, як енергозберігаючі, так і енергоефективні.
Реалізація даних проєктів дозволило і забезпечило нам вироблення теплової енергії на альтернативних джерелах палива, що дозволило не закупляти в певній мірі природній газ по комерційній ціні і дозволило належним чином забезпечити проходження опалювального сезону.
Відбудуємо Україну разом!